Наша рубрика «Блискавка». У мене є до вас п'ятдесят швидких питань, ви маєте швидко відповісти.
Ну, давайте.
Поїхали. Біосфера – це бізнес який?
Надихає.
Перший продукт, з якого все почалося?
Мусорний пакет.
Яка кількість одиниць продукції «Біосфера» продається у світі за день?
Мільйон.
Чому Дніпро народжує такі великі бізнеси?
Це поєднання інтелекту, особливої культури.
Ви тестуєте свою продукцію вдома?
Так, постійно.
А що?
Вся продукція, <laughs> вся продукція в мене. Туалетний папір, вологі серветки, чай, мусорні пакети. Все, все, все в мене вдома є.
Яка ваша улюблена страва?
Борщ. Борщ со сметаною, з салом, з чесночком, з чорними гренками.
Ваш найбільший факап, скільки це у грошах?
Ну, вже п'ять мільйонів.
В дитинстві я мріяв стати.
Аквалангистом і исследователем морських глибин разом з Жаком Івом Кусто бути в експедиціях і відкривати подводний світ.
Конкурент, якого поважаєте найбільше?
Ну, пожалуй, Кімберлі Кларк.
Що б ви ніколи не випускали під брендом «Біосфера»?
Алкоголь, сигарети, наркотики, зброю.
Який ваш улюблений фільм можете дивитися десять разів?
Один плюс один і поки не зіграв в ящик.
О котрій годині ви прокидаєтеся зранку?
сім тридцять.
Продукт, яким ви пишаєтесь найбільше?
Зараз, зараз це чай граф. І маленькі серветки Smile.
Чи є місце, де вам найкраще думається?
Душ. Або рибалка.
Яка одиниця обладнання на виробництві у вас найдорожча?
Це була лінія подгузників чотири з половиною мільйона євро. Зараз виробництво сировини для вологих серветок на рівні двадцять мільйонів євро.
Стабільність чи інновації?
Інновація.
Найсмішніший випадок, що трапився на виробництві?
Хо. Надо подумать, надо подумать.
Хто у біосфері придумує нові продукти?
А, я теж. <laughs>
Одна порада, яку ви дали б собі у дев'яносто сьомому.
Робити все скоріше, бути більш сміливим і більш довіряти, делегувати своїм людям.
Чи сортуєте сміття вдома?
Так.
Фірмова страва, яку могли б приготувати з легкістю.
Всі види гриля.